Все, що ви маєте зараз, почалося з того, що ви просто продали машину і взяли кредит на перше своє навчання.
Да. Перше своє навчання.
Моя бабуся завжди казала: любов любов'ю.
При цьому холодильник должен бути повний.
Тобто вона почала робити дев'ять тисяч євро за особисту роботу.
Либо ти їбашиш, либо ти будеш сидіти в своєму.
Болоті.
І людина сказала, скільки людина вже заробила.
Ну скільки?
Ну, вона зараз робить запуски на там чотири плюс мільйона гривень.
З часом ви повертаєте їй гроші.
Комусь треба працювати в Макдональдсі.
Ми все зробимо для того, щоб в тебе був результат.
Ти даш конкретну схему, модель, як можна заробляти від десяти тисяч доларів.
Мені треба подумати. Я кажу, подумати можна на пакет з наставником.
Тобто, по суті, ти лишився за принтером і номером телефону, але без бізнесу.
Да?
Чим більша в тебе команда, тим менше в тебе результат.
Каже, та пошла ти нахер.
Якщо вам не подобається, підняла своє там одне місто і почала щось робити.